Доброго дня.
Добре, Галичина.
Обласне телебачення Галичина, передача «Говорить і показує Івано-Франківськ».
Я понял. А чого вертаєшся?
Е, дивитесь, так, камеру.
Вертаєшся. Я, я що? Я актор театру кіно.
Так. Дуже приємно.
Добре.
Е, да, дивіться, з дві тисячі тринадцятого року в Івано-Франківській області буде друга регіональна.
Бувший, бувший.
Депутати обласної ради прийняли, прийняли це рішення. Вони сказали чотири рази «йо».
Питання, питання мені.
Е, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, яка це буде друга регіональна мова? У нас в Івано-Франківській області.
Мова буде яка? Була мова українська, буде українська. Але, а знаєш що, почекайте, а ну вернися.
Буде українська.
Знаєш, що означає?
Дуже. Ду, ду, ду.
Це яка, знаєш, що є? Це яка таке українське, яка, що яка, воно було українське.
І залишиться українська.
Українське, яка.
Так. Ну, але кажуть, що у нас друга регіональна буде гуцульська мова. Вона ж теж має коріння українське, правильно чи ні?
А діалект, діалект, діалект.
Діалект, так, діалект гуцульський. Ви, ви знаєте кілька слів по-гуцульськи?
А хто це?
Так. Давайте я вам зараз наведу кілька слів по-гуцульськи і...
Заспівати, а може заспівати?
А можете заспівати? Ну, давайте, шановні друзі, як вас звати?
Петро, актор театру, кіно.
Пан Петро, пан Петро, актор театру і кіно, спеціальний подарунок для передачі «Говорить», бувший для передачі «Говорить та показує Івано-Франківськ», етно-гуцульська пісня.
Бувший, бувший. Ні. Яку саме?
Любу.
Яку? Це, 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 я твоє вписую, це за зупини яка трохи.
Найулюбленішу. Найулюбленішу. Прошу. Так, пане Петро, давайте співайте, бо час.
Я співати буду співати. Що я на, на світі прожив і, і живу яка для України. Я на світі прожив, наче сипала зорі на світанні, наче крапля роси, наче крик журавля, тільки мить.
Пісня для України.
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім огні моє серце на попіл зорить.
Приспів?
Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у щорі очі, і душею своєю я вас як умів перечащав, але видно Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, що по райськім саду я співав.
Дуже сильно.
Давай, блядь.
На...
На могилі моїй посадіть молодий моя ворину.
Не, не моє, а ваші. Посадіть яворину. І не плачте.
Я знаю, і не плачете за мною, за мною заплаче рідня. Я нічого не скажу. Я дуже Україну.
Я любив вас усіх, та найбільше любив. І у цьому, напевно, найважча провина.
Провина моя. А я знаю, яка провина яка.
Провина пана Петра.
Провина Петра яка. Дякую, яка, що провина Петра. Ти подивися, вони типу яка ходять яка типу. Це є акція.
Це акція, це пром...
Акцію ступку ховали. Богдана Михайловича ступку ховали, ти розумієш, як ховали? А знаєш чому? Бо тому що треба було зробити. А подивися, а ну піде до любого яка паня, чи любого пана. І спитай, яка, спитай, хоче, ходи, ви що ж.
Вони знають. Саме так, саме так. Ну, правильно.
Чи яка купила?
Пане Петро, дякуємо за пісню. Вам успіхів, наснаги і нових творчих злетів.
Я тобі дякую.
Наша передача буде ваше друге дихання.
Я трошки, я трошки пив. Тихо, тихо, а ну коли це.
Ви біжіть, пане Петро, та, ви біжіть, ми продовжуємо.